Чи існують енергетичні вампіри як явище в природі? Отал показує природну структуру, базову систему, те, що належить світові як нормальна частина. У контексті питання Отал говорить, явище існує в самій природі взаємодій між людьми або істотами. Це не щось штучне чи вигадане. Інгуз – це процес обміну енергією, зрілості та вивільнення накопиченого. Руна вказує, що енергетичний обмін є природним механізмом, але якщо є обмін і є ситуації, коли хтось отримує більше, ніж віддає. Інгуз підтверджує сам факт природної циркуляції енергії. Турісас – руна сили та тиску. У загальному ключі вона підтверджує існування структур, які можуть пробивати або продавлювати енергію інших. Це не магічний вампіризм, а природний механізм. Сильний тиск на слабшого і забирає ресурс через конфліктну чи агресивну взаємодію. Перт – руна прихованих процесів, долі та підсвідомої дії. Вказує, що явище енергетичного виснаження від інших існує в прихованому вигляді, несвідомо. Люди не ставлять за мету красти енергію, але механізм працює автоматично. Це підсвідоме явище природи. Тейваз перевернута. Показує втрату сили, спад енергії, виснаження. Це підтвердження результату самого явища. Після взаємодії з певними людьми або структурами у когось падає внутрішній заряд. Тейваз у мінусі прямо вказує на енергетичну втрату, як реальний ефект.